Всім привіт! Я Тетяна, і ви на каналі Затишок своїми руками. Сьогодні ми будемо робити подарунок сюрприз. Якщо вам цікаво, почнемо. Нам знадобляться картон, пакувальний папер, знов картон, ніж, клей і, власне, те, що ми хочемо подарувати. Вимірюємо розмір стінок нашого коробу. Вирізаємо. З донишком робимо те ж саме. Беремо пакувальний папер. Картонки розкладаємо на відстані 2-3 мм від донишка, щоб закривався наш короб. Деталі обводимо з запасом в 1 см. Вирізаємо, клеїмо. Перевіряємо, щоб збиралась коробка. Заготовку повністю обклеюємо пакувальним папером. На силіконовий скотч, він міцний, прикріплюю подарунки на стінку. Коробку з-під цукерок, яка буде кришкою, я підганяю по розміру і теж обклею пакувальним папером. Збираємо нашу коробку. Закриваємо кришкою, прикрашаємо. Подарунок готовий. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не забудьте нажати колокольчик, щоб не пропустити нове відео. До нових зустрічей!